Футболки сорту Крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Так, давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться за футболочки. Так, буде у нас ось така перша, проста класична сіренька, що дуже класна, така універсальна моделька. Наступна буде ось така фіолетова з пальмочками для дівчаток. Тут, до речі, тут всі можливі розміри від ікс ес до ікс ел, класно, погляньте, це у нас від Страус, дуже класна робоча фірма, розмір іде емочка чоловіча. Наступне буде у нас ось така, погляньте, така статуя свободи в рок-стилі. Наступне буде ось такенька. Так, тут іде біля вісімдесяти футболочок. Собівартість яких шістдесят гривень, можливо, і менше. Тому що тут дуже легесенькі топи є, футболки, маєчки, думаю, які на кілограм важать, ну, декілька грам, тому, ну, допустимо, як ось ця, така, така цікавенька. Ось так вона одягається на шийку, на два плечика. Ось так зовсім цікаво, що цікаво виглядає. Наступна буде ось така в розмірі М. Тут, до речі, у нас лоток такий, я б не сказала, що прям дуже таких батальних розмірів, таких досить класних, ну, стандартних. L, М, S. О, там щось абсолютно новесеньке з бірочкою у нас попалося. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться таке. Ага, це у нас така йде футболочка, маєчка, Нью-Йорк, абсолютно новесенька з бірочками. Лакоста. Погляньте, яка класна. Угу. Ось такий топ від Бершки тут у нас іде. Далі в Сісет ось такі класні топи. Взагалі дуже гарні. Далі Шейн, тут у нас топів дуже класно, багато літніх таких моделечок. Далі ось такі з блискітками є. О, тут у нас щось дуже гарне є на зав'язочках. Погляньте, ось так на зав'язочках. Там зав'язується собі. О, сонечко таке. Чоловіче. Погляньте, який класний великий розмір. Тут два ікс ель точно є. Угу. Така з черепашечками. Тут у нас є з дизайном, без дизайну. Думаю, що на літо це взагалі буде знахідка, тому що сезон починається. Думаю, що не розпочато, але деякі вже розпочинають літній сезон, тому варто закупити такими класними футболочками, де класна собі вартість однієї. Ви купляєте цілий лотик. Боже, погляньте, який класний, класний бренд. три ікс L. Ікс L. Боже, погляньте, такі класні маєчки, спортивні. Ось такі, такі жовтим, жовтим, з фіолетовим, есочка. Така на емочку буде добре. Дальше. І ще одна елочка така. Цікаві дуже. Навіть не такі яскраві для бігу, для заняття спортом. Поло. Так. Так, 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 погляньте. Ось такенькі. Тому футболочки дуже багато, є дуже багато різних. Різні кольори, різні модельки, топи, майки, футболки і все в одному лотику. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.